Підліткова драматургія.
Перед вами історія про тих, хто ще шукає себе, але вже відчуває занадто багато. Про підлітків, які живуть у світі екранів і сирен, лайків і тривог, страхів і мрій. Будь ласка, слухайте серцем, відчувайте душею і відкрийте очі. Можливо, в одному з цих голосів ви впізнаєте себе. Це підліткова драматургія, щира, вразлива, інколи різка. Вона не дає готових відповідей, але ставить запитання. Запрошується група кіномайстерня кіношколи «Артмакс Фільм» віком дванадцять-шістнадцять років. Ці діти не тільки грають у виставах, а й ще й пишуть свої монологи та грають в короткометражних фільмах. Режисер-постановник та викладач курсу Владислав Михайлюк.
Чуєш? Знов шумить. Мабуть, буря.
А може, це просто вітер? Ми ж не бачимо.
Так легше не бачити. Не хвилюєшся ні за що.
Але й не радієш. Я давно ні до чого не радію.
Скажи, якого кольору світ?
Не знаю. Мені казали сірий.
А мені ли.
А може, він інший?
Як інший?
Ну, світлий, теплий, смішний навіть.
А якщо ви просто не хотіли дивитися? Я... я хочу, я хочу побачити.
Я теж! Світ,
Світ кольоровий і живий.
Мене звати
Марійка, мені тринадцять років.
Стоп! Я прокидаюсь у світі, який щодня змінюється. Іноді здається, що змінююся тільки я. У мене сто чатів і жодної справжньої розмови, сто сторіс і жодної правди. А може, правда в тому, що ми всі просто хочемо, щоб нас хтось почув?
Ми всі просто хочемо, щоб нас хтось почув.
Щоранку думаю, ким я хочу бути, а потім згадую, я вже є, просто ще не почула себе. Я дивлюся на людей, усі ніби знають, ким бути, а я міняюся щодня і не впізнаю себе.
Ти ростеш, коли ростуть, не впізнають себе одразу.
Мені здається, що я запізнююсь, що вже треба бути дорослою, а я ще хочу сховатися.
Дорослість не про швидкість, вона про вибір. Навіть про вибір не ховатися.
А якщо я помилюся?
Тоді ти дізнаєшся, хто ти, не помилившись, хто ти після.
А якщо я загублю себе?
Себе можна загубити.
Я ще боюся, але, здається, готова йти.
Це і є момент, коли страх і крок разом. Але не бійся, ми разом.
Я стою серед своїх однолітків і намагаюся бути схожою на них, але всередині весь час запитую себе, де ж тут я? Їхні голоси гучні, упевнені, а мій ще вчиться звучати. Мабуть, знайти себе – це не загубитися серед інших, а наважитися бути почутою.
Я втомилась бути віддзеркаленням. Хочу бути світлом. Я втомилась бути віддзеркаленням. Весь час підлаштовуватись під когось, повторювати чужі слова, усміхатися тоді, коли цього чекають. Я жива, а не відбиток у чужих очах. Колись я думала, що так і треба бути зручною, лагідною, тихою, щоб
Нікого не образити, не злякати і не стати занадто. Але що лишилося від мене? Від мого голосу, який стишували, від моїх мрій, які підміняли чужими бажаннями. Досить! Я жива. І вперше за довгий час я відчуваю, що маю право світитися.
Ми народились між повітряними тривогами і тіктоком. І це теж частина нашої історії.
Ми не мовчимо, навіть коли болить.
А може, наша сила у спільному страху, який ми перетворимо на надію?
Я чую сирени, але серце все одно співає. Бо якщо мовчати, темрява переможе.
Я мушу бути сильним, але не жорстоким. Бо справжня міць у ніжності.
Любов. Це не підпис під фото. Це коли ти залишаєш вогник, навіть йдучи. Кохання. Таке просте Слово, а вміщує в собі цілий світ. Ми часто уявляємо його як щось велике, гучне, і як у фільмах, із пристрастю, драмою, великими вчинками. Але справжнє кохання зовсім інше. Воно тихе, воно не кричить, не доводить, воно просто є. Це коли ти прокидаєшся і перша думка не про себе, а про когось іншого. Коли ти чекаєш повідомлення не тому, що самотньо, а тому, що хочеш знати, як у нього справи. Коли поруч не потрібно говорити, бо мовчання теж зрозуміле. Любов – це не завжди легкість. Вона буває болючою, складною, навіть важкою. Бо кохати – це не лише брати, а й віддавати. Це терпіння, віра і, можливо, навіть здатність відпустити, якщо так буде краще для іншого. Та попри все, кохання – це найбільше, що може відчути людина. Воно змінює нас, робить добрішими, навчає бачити не лише зовнішнє, а й душу. І навіть якщо воно минає, воно все одно залишається в нас. Бо справжнє кохання не зникає. Воно живе у пам'яті, у піснях, у запахах, у дрібницях. Воно нагадує, ми вміємо відчувати. Ми живі.
Ми кораблі, що пливуть крізь бурю. І навіть коли волни глушать, наш голос прорізає воду.
І навіть якщо нас зламають, ми все одно піднімемось, бо світло живе не у небі, а в нас.
Ми не мовчимо, навіть коли болить.
Ти коли-небудь відчував? Ти коли-небудь відчував, що ти не в своїй тарілці? Нібито усі отримали якусь інструкцію життя, а тобі її забули видати. Ось, дивись. А, у всіх свої цілі, своя тема. А у тебе батьки питають, ну що, обрав вже куди поступатимеш? А що я маю відповісти? Що я не знаю, що мені ці розмови про майбутнє якось душать. Вони хочуть чіткого плану. А у мене в голові туман. І відчуття, що я постійно граю роль розумного і того, хто не заважає. Іноді може здаватись, що ти на своєму тілі. Пустота. Неначе все відбувається з кимось іншим. А завтра треба буде знову грати цю гру. Найдурніша гра у світі. Але виходити з неї не можна.
Господи, я прошу не про чудеса та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у буденній метушні вчасно спинитись на відкриттях, які схвилювали мене. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, що я хочу, а те, що мені дійсно необхідне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.
Доброго дня! Я Арчибальде! Ви завітали у покої моєї душі! І тому я занурю вас у свою історію. Мені здається, що мене забули. Навіть вітер не шепоче мого ім'я. А який тоді сенс? Сенс життя повинен бути. Всі емоції такі шалені, але я ще шаленіше. У кожного має бути свій сенс життя. А в когось нема? Зараз знайдемо. У кого з вічністю в пориванні, у когось поезія або мрії, у когось щирості до кохання, у когось щедрості до роботи, у когось щирості до турботи. Тож сенс життя повинен бути. Люди бувають окрилені, так окрилені. Всі емоції такі шалені. Але я ще шаленіше! Браво! Ми голос, що пробуджує світло!
Ми діти світла! Ми майбутнє!
Ми голос покоління,
що говорить крізь шум і страх.
Ми ті, хто вчиться світити!
І навіть коли темрява навкруги.
Молодці! Молодці! Молодці!